А кто у нас тут? А у нас тут пустота. Шо не день, то праздник. Я люблю машины. Най-най-най-на-на-най. Понятно, да? Отже, всім добрий вечір. Хлопчики, дівчатка, значить, лопнула трубочка та, що на рейки, на рульовій, витекла жидкость. Поміняв трубочку, тепер треба залити жидкость, котра у нас витікала. Я її злив в тару. Заливаємо її в бачок. Заливаємо повний рівень. Можна навіть більше. Закриваємо кришечкою це все діло. Тому що може хлюпнуть, коли будемо заводити мотор, вона може піти або вниз, або наверх. Зараз ми просто заводимо машину. Ми налили рідини. Просто заводимо машину, руль не крутимо, нічого нікуди. Ручничок затягуємо, нейтраль включаємо. Просто заводимо на 2 секунди буквально. Тепер дивимось, чи ушла у нас рідина. Рівень рідини повинен понизитися. Дивимось. Не понизився. Але я пропоную долити ще трошки. Доливаємо. Тому що там якийсь міліметр, пів сантиметра все ж таки вийшло. Закриваємо.
Треба викрутити на заглушеному двигуні, викручуємо руль до упора. Бачите, він назад відходить. Треба до упора і тримати. І заводимо так само двигун. От тримаємо руль до упора, заводимо двигун. Жидкость проходить вал на одну сторону. От, і руль повинен скакнути вниз. Пробуємо. Скакнув руль. Йдемо, дивимось рівень. Поменшало трошки. Було максималка, а зараз мінімальний. Доливаємо ще трішечки. Це її рідина, вона була робоча, так що було б, звісно, через... Робіть це через леєчку, може ще й з марлею даже, якщо бушну рідину заливаєте. Тепер крутимо руль в обратну сторону на заглушеному двигуні. Так само до опору тримаємо. Заводимо. Не скаканув. Може і повітря там немає. Дивимось. Знову йшло. Уйшло. Зараз доливати не будемо, зараз робимо тест. Руль. Заводимо і трошки на півоберту. Глушимо. Дивимось на рівень. Ух ти. А рівень йшов добротно. А в мене більш нема. А що робить? Доливаємо дежурне. Тут трошки є з півбачка десь рожевої. Я думаю, нічого з нею не станеться, якщо я трошечки долью. Так, зараз ми заводимо.
І робимо повний оберт. Зараз заводимо, робимо повний оберт. Ну, наприклад, куди? Давайте вліво. Тут уже по барабану. І вправо. І вправо. І глушимо. Дивимось. Хоч би не вийшло. Опа. Вуаля. Максималочка. Ну, нічого не видно. Максималочка. Зараз заводимо ще раз і робимо вже декілька обертів. Бензина нема. Ну, а тепер подивимось, що ми наробили. Ось так воно текло в мене. Понакапувало. Дивимось. Вуаля. Рідини чітко рівний максимальний уровень. Рівень. Не уровень, рівень. Ось так прокачується рідина гідропідсилювача керма. Насправді нічого важкого абсолютно.